Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами вивчаємо нову тему розв'язування текстових задач алгебраїчним методом. Багато задач можна розв'язати діями. Такий спосіб називають арифметичним. Але для розв'язування деяких задач за умовою потрібно скласти рівняння і потім його розв'язати. Такий спосіб називається алгебраїчним. Знаючи різні способи розв'язування задач, завжди можна обрати найлегший, найкоротший і найраціональніший. У майбутньому це може допомогти в організації власного бізнесу, своєї справи і навіть допомогти у формуванні бюджету сім'ї. Ознайомтеся, будь ласка, з пам'яткою для розв'язку задач алгебраїчним методом. Спочатку невідому величину, яка стоїть у запитанні задачі, позначаємо з іксом. Якщо за умовою треба знайти не одну, а декілька невідомих величин, тоді іксом позначаємо найменшу з них. Далі записуємо інші величини, використовуючи їх зв'язок з невідомою величиною х. Складаємо рівняння, розв'язуємо його і отримуємо значення величини х. Записуємо відповідь до задачі. Розглянемо з вами таку задачу. У Василя було 740 гривень. Після того, як він купив собі підручники для школи, тато дав йому 250 гривень. Тоді у Василя стало 680 гривень. Скільки грошей витратив Василь на підручники? Отже, у хлопчика було 740 гривень. Він витратив певні гроші на підручники, але ми не знаємо скільки. Витратив значить відняти. А якщо ми не знаємо скільки, то ми позначаємо цю величину іксом і отримаємо 740 мінус х. Потім тато йому дав 250 гривень. Додали 250 і отримали 680 гривень. Отже, у цій задачі запитують, скільки грошей витратив Василь на підручники. Цю невідому величину, тобто витрачені гроші, ми з вами позначили іксом. Нехай Василь витратив на підручники х гривень. Тоді ми отримали таке рівняння. 740 мінус х плюс 250 дорівнює 680. Ви знаєте, що спочатку ми шукаємо величину, яка стоїть у дужках.
Це в нас перший доданок, це другий, це сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо і отримуємо 740 мінус х буде 430. Так, 740 зменшуване, х від'ємник, 430 різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. І ми дізнаємося, що хлопчик витратив на підручники 310 гривень. Ось відповідь до нашої задачі. Наступна задача. З вершини прямого кута проведено промінь, так що він ділить прямий кут на два кути, один з яких більший за другий на 20 градусів. Знайти величину кожного з утворених кутів. Отже, у нас є прямий кут. Ми знаємо, що величина прямого кута 90 градусів. Ми його променем ОМ поділили на два кута, на дві частинки. Пам'ятаємо, що якщо в нас обидві величини невідомі, то менший кут ми можемо позначити х. Нехай в нас менший буде ось цей кут. Ми його позначимо х. А другий кут за нього більший на 20 градусів, отже він буде х плюс 20 градусів. А оскільки ці два кута разом утворюють прямий кут, то ми отримаємо рівняння. Х додати х плюс 20 градусів дорівнює 90 градусів. Значить, ще раз повторюю, ми менший кут позначили х. Тоді більший буде х плюс 20, бо він на 20 більший. І ось таке рівняння. Додаємо х, х і ще один х, 2х. І дорівнює 90 градусів, віднімаємо 20 градусів. Отримуємо 2х дорівнює 70. Пам'ятаємо, що якщо в нас не стоїть дія між двійкою і х, то це множення. Значить, для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток 70 поділити на відомий множник, тобто на 2. І ми отримуємо 35 градусів. Це менший кут, а більший на 20 градусів більше. Значить, ми додаємо 20, буде 55. Отже, один з кутів 35 градусів, другий 55 градусів.
Розв'язуємо задачу: у трьох цехах заводу 370 робітників. У першому цеху в 3 рази більше робітників, ніж у другому, а в третьому на 20 більше, ніж у другому. Отже, у нас є три цеха. Перший, другий цех і третій. В них працюють робітники. Ще раз познайомимося з умовою задачі. У першому цеху в 3 рази більше, ніж у другому. Значить, в другому менше. І в третьому на 20 більше, ніж у другому. Значить, знову ж таки, у другому менше, ніж у третьому. Отже, меншу величину ми позначаємо іксом. У другому цеху х робітників, у першому в 3 рази більше. В 3, значить, множимо на 3, 3 множимо на х, отримуємо 3х. А у третьому на 20 більше, ніж у другому. Значить, якщо в другому х, то в третьому буде х плюс 20. А разом у всіх цехах, разом це у нас сума буде 370 робітників. От таким чином ми з вами отримали рівняння. Ось бачимо, в другому цеху х, в першому 3х, в третьому х плюс 20, отримали рівняння. Розкриємо дужечки. 3х, додали ще 1х, 4х, додали ще 1х, 5х. 5х дорівнює 370 мінус 20. Отримуємо 5х буде 350. Знаємо, що тут дія множення, тоді для того, щоб знайти х, треба 350 поділити на 5. І ми отримаємо 70. Пам'ятаємо, що х ми позначали кількість робітників у другому цеху. Отже, у ньому 70. У першому цеху в 3 рази більше, отже, 70 множимо на 3, це буде 210. І у третьому на 20 більше, ніж у другому, 70 додаємо 20, отримуємо 90. Ось така кількість робітників у кожному цеху. Так, друга задача. У більший бідон вміщається на 2 літри молока більше, ніж у менший. А у два більших бідони вміщається скільки молока, скільки три менших бідони. Отже, якщо в нас є ось більший бідон, І ось якийсь менший бідон. То в пам'ятці в нас сказано, що те, що в меншому, ми позначаємо зазвичай іксом. Значить, тут х літрів молока, а у більшому на 2 літра більше, значить буде х додати 2. Далі говорять, що якщо взяти два більших бідони, тобто помножити це на 2, бо тут бідонів 2, то отримаємо так само молока, як і в трьох менших бідонах. Буде те саме, що 3 помножити на х. Ось так можна скласти рівняння. А можна інакше. Таким чином, так? Так. Ось у нас рівняння таке, як я вам показала. Значить, 2х плюс 2 дорівнює 3х. 2х плюс 4 рівне 3х. Значить, що ми можемо зробити, який висновок? Якщо тут 2х, а тут 3х, то для того, щоб одержати 3х, нам треба додати сюди ще 1х. Отже, наш х якраз і буде дорівнювати 4. Якщо від 3х відняти 2х, отримаємо 4. Х дорівнює 4 літри. Отже, у меншому бідоні 4 літри молока, а у більшому 6 літрів. Додаємо 2, отримуємо 6. Наступна задача. Від деякого числа відняли 60. Деяке число, значить воно невідоме. Ми його позначаємо іксом. Від нього відняли 60. Потім отримане число, ось ми його отримали, зменшили на 25, значить відняли 25. І в результаті отримали 12. Отже, ми тут невідоме число позначили іксом. Тоді за умовою відняли від нього 60, отриману різницю зменшили на 25, отримали 12. Пам'ятаємо, спочатку ми шукаємо те, що в дужках. От тут дужечки, в принципі, можна не писати. Х мінус 60 дорівнює 12 плюс 25. І отримуємо х мінус 60 дорівнює 37. Далі шукаємо невідоме зменшуване. Для цього до різниці додаємо від'ємник. І отримуємо невідоме число 97. Задача четверта. Три кухарки разом зліпили 233 вареники. Причому друга кухарка зліпила на 6 вареників більше, ніж перша, а третя на 11 більше, ніж перша. Скільки вареників зліпила кожна кухарка? Ось у нас перша кухарка, друга Третя. З умови задачі відомо, що найменше зліпила перша. От і позначаємо іксом. Перша х вареників, друга на 6 більше, значить додали 6, х плюс 6, третя на 11 більше, ніж перша, значить х плюс 11, а разом вони зліпили 233 вареники. Ось таке рівняння ми одержуємо. Так, рахуємо ікси, х плюс х плюс х. Одержуємо 3х, 6 додаємо 11, буде 17. 3х плюс 17 дорівнює 233. Далі шукаємо 3х. Для цього від 233 віднімемо 17. І пам'ятаємо, що тут у нас множення. 216 поділимо на 3 і отримаємо 72 вареника зліпила перша кухарка, друга на 6 більше 78 і третя на 11 більше за першу, 72 плюс 11 – 83 зліпила третя кухарка. Домашнє завдання. Додому вам буде дві задачі, які ви повинні розв'язати за допомогою рівняння. Олесь і Василь разом зібрали 25 білих грибів, причому Олесь зібрав на 3 гриби більше, ніж Василь. Скільки грибів зібрав кожен хлопчик? Значить, Василь зібрав менше. Отже, кількість грибів, яку він зібрав, треба позначити іксом. А Олесь зібрав на 3 більше, значить буде х плюс 3. А разом ми додаємо і отримуємо рівняння. Разом зібрали 25. Так, і друга задача. Триголовий дракон з'їв на обід 72 мухомори. Причому перша голова з'їла вдвічі менше, ніж друга, і втричі менше, ніж третя. Перша з'їла найменше. Отже, вона з'їла х. Якщо вона з'їла вдвічі менше, ніж друга, значить друга з'їла в два рази більше, значить буде 2х. І вона втричі з'їла перша голова менше, ніж третя, значить третя в три рази більше, значить буде 3х. А разом все ми оце додамо і отримуємо, що вони з'їли 72 мухомори. Ось таке рівняння одержиться. Але вам потрібно буде записати все це і розв'язати рівняння. Давайте підведемо підсумок нашого уроку. Що нового з'явилося у вашому арсеналі знань про розв'язування задач? Ви сьогодні дізналися, що деякі задачі можна розв'язувати рівнянням, коли є невідома величина, яку дією знайти не можна.
Чи можна однозначно виділити, який спосіб розв'язування задач кращий, арифметичний чи алгебраїчний? Ні. Для кожної конкретної задачі ми обираємо свій спосіб. Є задачі, які легше розв'язати рівнянням, є задачі, які легше розв'язати діями. Щоб розв'язувати задачі, що потрібно знати? Потрібно знати, якими способами можна розв'язати, що ми повинні знайти, які компоненти дій нам невідомі.